Доброго дня, шановні підписчики. Сьогодні за проханням одного з підписчиків зроблю вам відеоогляд на тактичну лопату від Black Star. Я вам скажу, лопата чудова. Чудова в усіх поняттях цього слова. Дивіться, беремо, це вона в розібраному становищі. Дивіться, на самій лопаті є пилка. Пилка чудова пиляє. Ну, не бензопилка, но пиляє. Гостра. Є сокира. Тоже гостра. Є ключики. Бачите, є відкривальниця. О. Так, далі трубка. Відвіртка, отвіртка. Є фігурна. А ну, підожди, бо вручну погано. Міняємо на фігурну. Фігурна. Есть ножик з пилочкою. Тоже дуже гострий, удобний. Ручка удобна. Тримати чітко. Кресало є. І також відкривачка ось є. Так, і пробуємо зібрати її всю до кучі. Однією рукою, блін, погано. Ну, попробуємо. У нас ситуації можуть які хоч бути, да? Може, одною рукою треба складати. Збирається дуже швидко. Якщо двома руками взагалі дуже швидко. Раз. Всуваємо ножик. Есть, да? Кресало ось по цьому. Тобто запалювати, будемо казати, сіно сухе, блін, виходить. Пробував, запалюється. А, і склобій даже есть. То есть закручуємо сюда, сюда. О, і також ця лопата може стати, дивіться, тут попускаємо і складається вона, грубо говоря, в сапу, тобто в кельму. Подождіть, опущу його. Должно повністю відпустити його. Опа, в такому положенні. От. Бачите, да? То есть зажимаем. Не туди, по-моєму, да, сюди. Оп. Піджимаємо. Опа. І от вам сапка.
Також можна зняти цю трубку. Підождіть, хопа. Знімаємо цю трубочку від лопати, від'єднуємо. І маємо дубінку. Хорошу, удобну дубінку. О, от така лопата. Всім дякую за перегляд. Мирного неба всім. Купляйте, провіряйте на місці зразу метал, сталь. І буде все чудово. Все. Слава Україні, героям слава. Підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Дякую, що ви зі мною.